Лікарі та медсестри отримали лише за січень аванс. Нагадаю, що вже десятого лютого. Аванс – це від голої ставки. Для медсестер це три тисячі гривень. Для технічного персоналу лікарні це ще менше. Звісно, лікарі поки що масово не звільняються. Думаю, за незвільнення заплатить неофіційно пацієнт. Якщо ви розумієте, про що я, то не дай Боже захворіли. То беріть з собою мішок грошей. Немає в мішку нічого. Що ж? Але хто з лікарів працює на одну ЗП, так би мовити чесно, то як їм вижити? Нажаль, мер Переяслава у всьому буде звинувачувати ен ес зе у і не буде визнавати свою вину у тому, що сталося. Тому у січні на сесії мер не розглядав фінансової підтримки для працівників лікарні, а лише здавав в оренду приватній фірмі трубу димаря котельні. Геніально тупе рішення мера. Минулий тиждень промерівські засоби масової інформації репостили інформацію про Бориспільську лікарню. Тільки от не репостили інформацію, що Бориспільська міська рада виділила дванадцять мільйонів на ЗП лікарям. Проблема у Борисполі виникла через те, що занадто багато пацієнтів звертається у лікарню і лікарі не всіх вносять в електронну базу ен ес зе у. І через навантаження лікарі не витримують і звільняються. А проблема Переяславської лікарні у тому, що мер її систематично знищує. Спершу він влаштував чехарду із призначеннями головних лікарів. А перед цим закрив прибуткову стоматологічну поліклініку, яка приносила від двох до чотирьох мільйони гривень прибутку щороку. Звісно, мер скористався тим, що у час війни стоматологи теж почали працювати поза касою. Показали п'ять тисяч гривня прибутку при великих чергах з пацієнтів. Тому Саулко замість того, щоб навести порядок у фінансах, вирішив стоматполіклініку закрити і просто здати в оренду за копійки наближеним своїм ділкам. Обладнання чи то списати, чи то розпродати. Виникнення заборгованості у січні прогнозоване. Мер Саулко це знав. Але не зробив нічого, щоб її уникнути. Невиплата заробітної плати – це вже карається законом. Нагадуємо, що у дві тисячі двадцять третьому році Саулич виділив один мільйон гривень на утеплення поліклініки. Не утеплена й понині. І грошей, я так розумію, немає. Зникли.
Людей. Завтра може статися, нікому буде лікувати. Да. Я не буду знову ж таки деталі говорити, в якому жалюгідному стані знаходиться сьогодні медицина. Коли ті лікарі, як на фронті, отримають якусь там тисячу гривень доплати, і ще й невчасно, і не завжди, Я кажу, це субсидія від зарплати чи здача від зарплати. Да. Про що ми говоримо сьогодні? Пожалійте лікарів. Вони сьогодні борються, безпокояться за ваше здоров'я. Да.
Це, як ви зрозуміли, перед виборами Переяславський міський голова співав таких пісень про те, як він любить лікарню і поважає працю лікарів. Але у двадцять третьому році він закрив стоматологічну поліклініку і лікарів усіх там вигнав з роботи, по факту. У двадцять четвертому році він закрив пологове відділення. Я так розумію, лікарі, які там і медсестри працювали, теж пішли хто куди. У січні-лютому лікарі отримали ледве мінімальну зарплату з можливого. У вересні не дотримали двадцять відсотків до заробітної плати. А в листопаді взагалі стоїть питання, чи буде у них заробітна плата. І хто в цьому винен? Звісно, Переяславський міський голова В'ячеслав Саул.